Рекет у Черкасах, снігопад, що трощить автівки, та людські кістки на лісовій галявині. Це ВІККА підсумки у студії Ірина Малюкова. Вітаю. Потрощені автівки та затори на дорогах. Перший снігопад спричинив у Черкасах десятки аварій. У Д Т П втрапили не лише пересічні містяни, а й водії громадського транспорту. Через складні погодні умови на початку тижня у Черкасах сталося декілька масових аварій. Водії скаржаться, виною усьому ожеледиця. Комунальники виправдовуються, не встигли вчасно вивести на дороги спецтехніку. У прес-службі патрульної поліції повідомили, за дві доби в місті сталося майже три десятки аварій. Постраждало двоє. Не встояли на ногах і пішоходи. Зо два десятки людей травмувалося через ожеледицю. Це в кілька разів більше, ніж зазвичай, кажуть у травмпункті третьої міської лікарні. Перші потерпілі з'явилися, як тільки засніжило. Майже всі випадки пов'язані з ушкодженням та забиттям рук або ніг. Група чоловіків на Черкащині силою вимагала гроші у містян. Рекетом займалося щонайменше десять осіб. Ес Бе У повідомляє, організатором кримінальної структури був авторитетний у своїх колах злочинець, неодноразово засуджений на прізвисько Ашот. Накрили рекетирів спецслужби Ес Бе У, поліції та прокуратури області. Нині тривають слідчі дії щодо з'ясування подробиць злочинної діяльності.
Днями він лише вийшов на свободу, і його планували представити перед авторитетними представниками злочинного світу як кандидата на титул так званого злодія в законі. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною два статті сто вісімдесят дев'ять та частини один статті сто двадцять два Кримінального кодексу України.
У лісі поблизу села Худоліївка на Черкащині чоловік випадково натрапив на людські рештки. Про знахідку відразу повідомив правоохоронців. Ті припускають, що кістки пролежали там не один рік. Страхітливу знахідку бачили і наші кореспонденти.
Шукав гриби, а знайшов людські останки. На Черкащині грибник випадково виявив моторошну знахідку. У лісі поряд з селом він знайшов череп та людські кістки. Павло по гриби ходить часто, але цього разу, окрім глив та опеньок, у лісі він натрапив на людські кістки.
Бродил, уже собирался домой около часа дня. Я смотрю, между ветками что-то поблескивает. Подошел ближе, вот, увидел черепушку лежащую.
Череп, дві кістки та рештки одягу, розповідає грибник, лежали поряд з дорогою усього за декілька кілометрів від села.
И он красиво стоял вот там между корнями, как на выставку, в горизонтальном положении. То есть видно было, в принципе, хорошо. Абсолютно стоял на листьях, не закопанный, не присыпанный.
Про знахідку чоловік відразу повідомив правоохоронців. Ті вилучили людські рештки на експертизу. Ознак умисного вбивства не побачили.
Протягом останніх це двох років це другий випадок, коли в лісовому масиві винайдено череп людини. Значить, як правило, це не містить ознак кримінального характеру.
Експерти кажуть, рештки, ймовірно, жіночі, пролежали в лісі за п'ять років. Припускають, це може бути хтось зі зниклих безвісти. Таких в районі п'ять осіб.
Все це може дати відповідь тільки досудове розслідування. От, через то, за даним фактом виявлення черепа відкриється кримінальне провадження, буде призначено комплекс судових експертиз, після чого на всі питання буде надано відповіді та надано відповідно правову кваліфікацію.
Достеменно про час та причини смерті буде відомо після експертизи. Вона триватиме три місяці.
Черкащанка програла суд міському голові. Жінка позивалася до Анатолія Бондаренка з вимогою скасування рішення про перейменування провулку Тельмана на вулицю братів Чучупаків. Адже, на її думку, процедура зміни назви містила низку порушень. Проте аргументи черкащанки не переконали суддю і позов було відхилено. Нагадаю, назву вулиці змінили на вимогу закону про декомунізацію. Проте деяким її жителям прізвище холодноярських отаманів не до душі. Вони вважають його немилозвучним та хочуть, аби вулицю нарекли інакше. Дендрологічний парк «Софіївка» може залишитися без унікальної колекції фундуків. Уманські вчені розбили сад на ділянці, яка раніше належала Міністерству оборони. Десять років тому міські владці віддали землю в постійне користування парку. Ще тоді з розподілом території погодилися всі, навіть міністр. Та напередодні військові подали до суду, аби ділянку повернути.
Сорт грузинської селекції, сорт черкеський, який має слабку морозостійкість, але вивчається в нашій зоні.
Кожне горіхове дерево в цьому саду висаджене Олександром. Біолог переповідає, починав буквально з голої місцини. На цих десяти гектарах був закинутий пустир, тоді уманські владці віддали землі Міноборони Софіївському дендропарку. Нині ж тут росте наймасштабніша в Східній Європі колекція фундуків.
Близько чотирьох-п'яти мільйонів гривень вартість насаджень тих, які знаходяться на даній ділянці. Але насправді вартість цього генетичного фонду, який тут зібраний, надзвичайно висока, а можливо навіть неоціненна коштами.
Військових неоціненність колекції не розчулює. Колишній власник землі, Білоцерківський квартирно-експлуатаційний відділ Міноборони, уже кілька років намагається відсудити в нацпарку ділянку. Перший позов подали ще сім років тому, та ситуацію взяв під контроль міністр оборони. Той надав пояснення, що земельних претензій до нацпарку не мають. Напередодні Софіївка отримала черговий позов від того ж відділу.
І міністр і замміністра. Два документи в нас є. Е, Вони обійшли це, вони хорошо знали, що є це. І тепер вже е, третій раз подають на суд, і я не знаю, як цей наш господарський суд е, віднесеться до цього питання.
Аби дізнатися мету і мотиви позивачів, телефонуємо в Білоцерківський відділ.
Чергова диспетчерка.
А підкажіть, будь ласка, а Соловіченка Віталія Олександровича як можна почути?
Ну, я вам можу сказати, Телефон кабінету.
Та керівник два дні слухавку ані службового, ані мобільного не піднімає. Судове ж засідання між Нацпарком та відділом Міноборони призначене на початок грудня. Учені побоюються, якщо землю в Софіївки все ж заберуть, їхня унікальна колекція просто зникне.
Авто з плакатами, сигнали та прапори. Цього тижня у Черкасах продовжили боротьбу за Прозоро. Мітингувальники здійснили автопробіг, два десятки машин проїхали бульваром Шевченка від площі семисотріччя до центру. Кінцевий пункт призначення – міська рада. Опісля коротких виступів попрямували до будівлі. Учасники акції залишили протестні атрибути у мерії, адже керівництва міста не застали. Згодом акцію та закиди у хабарництві секретар міськради назвав політичним піаром.
Наша вимога, щоб всі гроші використовувалися, розподілялися прозоро на відкритих аукціонах електронних, вони нівелюються.
Для мене не є оцінка людей, які граються в політику. Для мене є оцінка людей, які е, приходять в школу, садочки і бачать, е, що відбувається зараз, капітальний ремонт цих закладів. Для мене є оцінка дітей, студентів і школярів, які безкоштовно е, їздять зараз е, в громадському транспорті, безкоштовно. Для мене оцінка є батькам, які перші, четверті класи не платять е, з- кошти за обіди своїх дітей, а за це платить міська влада.
Того ж дня Черкаський виконком зі сваркою вніс зміни до закупівель. Владці позитивно проголосували за виведення низки товарів з-під єдиного тендерного комітету. Відтак тепер кожен комунальний заклад, медичний чи освітній, закупи до двохсот тисяч може здійснювати сам. Зокрема, ліки, канцтовари, меблі, мийні засоби тощо. При цьому вже заклади самі вирішуватимуть, купувати в системі «Прозоро» чи напряму. Натомість директор департаменту охорони здоров'я наголосив, у них є наказ, за яким закупи в понад п'ятдесят тисяч обов'язково мають відбуватися в системі «Прозоро». Проти виведення товарів з-під комітету виступив виконкомівець від громадськості Роман Ганзевич. Мовляв, це призведе до розподілу коштів без конкурсу. У відповідь головний фінансист міста Наталія Джуган попросила Ганзевича не маніпулювати й не займатися політикою.
Школи, садочки, лікарні зараз е, е, зможуть самостійно е, закуповувати без єдиного тендерного комітету е, ці всі е, речі в межах порогів, такі, які визначені законом України про публічні е, закупівлі. Все. Ми максимально е, спрощуємо цю систему роботи.
Процедура відкритих торгів – це більше е, трьох місяців. Да? Тому е, фактично зараз, якщо кошти в школах залишилися або в садочках, вони цього здійснити не зможуть уже до нового року. Тому е, таким чином ми звернулися до виконкому, щоб дійсно ці товари вивести і щоб школи, садочки могли придбати собі е, ті малоцінні речі, які вони е, Мають придбати.
Абсолютно без всякої процедури конкурентності, абсолютно без всякої процедури прозорості від п'ятдесяти до п'ятдесяти тисяч.
Ну що за брехня? Ви довели місто до того, що ми п'ять мільйонів зараз повернемо в державу, як не використані, і за те, що ви загулюєте своїми політичними заявами. В Департаменті охорони здоров'я діє наказ, відповідно до якого всі закупівлі проводяться в системі Прозоро.
Не було в планах закупівель. Ну слухайте, Володимир Григорович, ви ж поважна людина.
І перестаньте сьогодні перекручувати цю ситуацію.
Послухайте, ви
Виявлення ВІЛ у найкоротший час. Наприкінці тижня у Черкасах відкрили відділ вірусологічних та імунологічних досліджень. У стінах дитячої обласної лікарні запрацювала централізована лабораторія небезпечних хвороб. За допомогою сучасної техніки черкаські медики зможуть зробити аналізи, результати яких раніше чекали з Києва по декілька тижнів.
Сувора стерильність та чистота. Відділ вірусологічних досліджень уперше відчиняє двері для такої кількості гостей. Мовляв, медпрацівники мають працювати у лабораторії, де навіть повітря не ворушиться. Та сьогодні, у Всесвітній день боротьби зі СНІДом, медики презентують оновлену лабораторію.
Это иммунологический отдел.
Лабораторія діагностики інфекцій та гепатитів у Черкасах працює вже десяток років. Утім, медики могли лише зробити первинний тест визначення ВІЛ. Усі інші аналізи, які потрібні під час лікування цієї хвороби, робили у столиці.
І весь матеріал з області е, формувався на базі центру СНІДу і транспортувався два рази в тиждень до Києва на дослідження. Люди тижнями чекали дослідження. На даний момент, на даний момент дуже скоротився момент від отримання матеріалу, від взяття матеріалу до отримання відповіді.
Те, що робили у столичній клініці, навчаються робити черкаські медпрацівники. Освоювати сучасну техніку допомагає тренер Анна.
Нам необхідно персонал лабораторії навчити, як виконувати постановку аналізу, як правильно поводитись з зразками, бо зразки можуть бути інфіковані на ВІЛ, і тому треба бути обережними.
За підрахунками фахівців, у області близько дев'яти тисяч людей мають ВІЛ-статус. Частина з них навіть не підозрює про свій діагноз, оскільки інфекція може не проявлятися роками. Тому, говорять медики, кожен має знати про своє здоров'я по максимуму.
Це надсучасне обладнання, якого немає в нашій області зовсім. Це важливо мати таке обладнання для того, щоб робити, наприклад, вірусологічне дослідження. Це означає кількість вірусів у крові. Це важливо для контролю лікування, для тих людей, які перебувають на лікуванні.
Відкриття сучасної лабораторії – це вдалий приклад приватно-державного партнерства, говорить керманич області, бо створити відділення вдалося за кошти медичної міжнародної компанії, обласного бюджету, а оренда приміщення лабораторії обійдеться усього в одну гривню.
Ми є партнерами і повинні ми створити всі необхідні умови для залучення інвестицій у галузь, у галузь охорони здоров'я.
Е, Я вітаю це, і ми е, готові це передбачити в наступних наших програмах е, реформування.
Наступний рік має стати роком кардинальних перетворень у медичній сфері, прогнозують владці.
Майже за тиждень у Черкасах уже почнуть прикрашати головну ялинку міста. Цьогоріч її встановлять на Соборній площі. За свою попередницю святкове дерево буде вище і сягатиме двадцять два метри. Прикрасять ялинку на чотириста тисяч гривень, а на новорічне оздоблення міста планують витратити мільйон. У профільному департаменті розповідають, більшість вуличних гірлянд вийшли з ладу і потребують заміни. На це у міському бюджеті передбачено півмільйона гривень. Ще чотириста тисяч віддадуть на нові новорічні прикраси ялинок. Декораціями планують облаштувати увесь центр міста. Нині це все про основні події тижня, що минає. Наша команда уже працює над наступним підсумковим випуском. До зустрічі за тиждень.